Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами поговорити на одну дуже важливу тему, на тему того, що учора у Києві, та й не тільки у Києві, відбулися протести у зв'язку із тим, що Верховна Рада хоче репресувати українських військовослужбовців. Причиною протестів стало те, що наші народні депутати, передусім із правоохоронного комітету Верховної Ради, того самого комітету імені Максима Бужанського, захотіли посилити покарання для військовослужбовців за непокору, і вони запропонували, щоб військові могли отримувати в такому випадку покарання тільки від 5 до 10 років позбавлення волі безальтернативно, тобто виключно тюрма, в'язниця за те, що якийсь військовий відмовляється виконувати наказ, навіть якщо цей наказ може бути завідомо злочинним, хто потім уже буде розбиратися, а от військовий поїде до в'язниці. І це дуже дискримінаційний законопроєкт по відношенню до українських військовослужбовців, тож не дивно, що люди вийшли на протести. І про це точно треба поговорити детальніше, але зараз я закликаю вас закинути на Русоріз для того, щоб ми купили нашому війську більше дронів камікадзе, аби російських окупантів ставало менше. Ну і щоб не пропустити нові випуски, обов'язково підписуйтеся просто зараз на мій канал. Так ось, цей законопроєкт, він може стати такою бомбою проти української армії, а значить і проти української державності, тому що він може викликати значне невдоволення серед українських військовослужбовців, які, втім, в соціальних мережах вже його висловлюють. Я маю процитувати пост мого друга, юриста, адвоката і військовослужбовця Андрія Писаренка. Посилення репресивності не тільки не підвищило дисципліну, а й навпаки призвело до зростання кількості правопорушень. За офіційними даними, кількість справ за статтями СЗЧ та дезертирство кратно збільшилася: 6988 у 2022 році, 17,5 тисяч у 2023, 67 тисяч у 2024 році і додатково маємо лавиноподібне зростання СЗЧ у 2025, більше 110 тисяч тільки за перші 7 місяців року. Прийняття нового законопроєкту призведе до дискримінації військових, які будуть позбавлені права на індивідуалізацію покарання, розколу суспільства з поділом на цивільних із повними гарантіями правосуддя та військових із урізаними правами, демотивації цивільних вступати до війська з перспективою бути позбавленим базових процесуальних гарантій, демотивації військових продовжувати службу в атмосфері покарання замість довіри, погіршення дисципліни, так як покарання без невід'ємної індивідуалізації неефективний і небезпечний інструмент управління дисципліною, що продукує протилежний результат.
Закликаю парламент не повторювати помилок, що вже продемонстрували свою неефективність і шкідливість для обороноздатності, прав людини та суспільної єдності. Військові мають бути захищені не менше, ніж цивільні, адже вони опора держави в умовах війни. Формально оцей законопроєкт народні депутати хотіли ухвалити для того, щоб покращити дисципліну всередині Збройних сил України і щоб менше військових ішли у СЗЧ, самовільне залишення військової частини. Але я знаю на практиці дуже багато випадків, коли люди йдуть у СЗЧ не тому, що вони не хочуть воювати, не тому, що вони не хочуть боронити нашу країну, а тому, що у них є відверто, ну, ідіотські командири, які можуть віддавати абсолютно беззмістовні накази. І ну, це навіть є там один мій досить близький знайомий, який з 14-го року він був на Майдані, він брав участь у російсько-українській війні. Він пішов у СЗЧ саме тому, що в нього виник конфлікт із одним із командирів, який його не цінував, який відверто давав такі накази, щоб той потім не повернувся з виконання бойового завдання. І коли цей військовий був максимально деморалізований, то він просто пішов із армії, хоча міг би і далі ефективно знищувати російських окупантів. Тож військові стикаються із великою несправедливістю всередині війська. Вони бачать, що коли у них є проблема, їм просто немає куди йти. Ну от, якщо у цивільного є якась проблема, то він може звернутися в поліцію, в інші органи правопорядку, піти в суд. Не завжди це ефективно, але тим не менш є таке право. Він може зрештою вийти на протест, а військовий цього зробити не може. Військовий може хіба що написати пост у соцмережах, за який потім йому іще може прилетіти. Ми подібні приклади також вже бачили. Тож у війську зараз є криза справедливості. І от народні депутати цього взагалі не відчувають. Якщо військовий не відчуває справедливості, він втрачає мотивацію. Що натомість варто було би зробити парламенту? Передусім захистити права військовослужбовців. Вже більше ніж півроку у Верховній Раді лежить законопроєкт про військового омбудсмана. В нас є військовий омбудсман, але він не може виконувати свої повноваження, тому що немає відповідного закону. І от вже 8 місяців, якщо я не помиляюся, минуло з того моменту, як у нас було призначено військового омбудсмана Ольгу Решетилову, але досі немає закону. І його Верховна Рада не ухвалює через політичні чвари. Комусь назва закону не подобається, комусь не подобається, скільки там літер або що. І от результат. Верховна Рада не хоче Допомогти захистити права військовослужбовців, але при тому вона хоче посилити для них покарання, що тільки іще більше деморалізує військових і збільшить кількість тих самих СЗЧ. Дуже важливим у цьому контексті є аспект морального стану українських військовослужбовців. Моральний бойовий дух дуже важливий у армії, не менш важливий, аніж матеріальне забезпечення, скажімо, тому що історія знає багато прикладів, коли армія могла бути чисельною, добре озброєною, але оскільки в неї був низький моральний дух, вона програвала битви, а згодом і війни. Із таких свіжих прикладів, що можу навести, ну як свіжих відносно. Під час Першої світової війни російська армія мала досить багато військовослужбовців. Страждало забезпечення, так, але ключове було підірвано моральний психологічний дух цих військовослужбовців, тож із часом армія почала сипатися, втрачати будь-яке управління і зрештою розвалилася, що призвело до програшу Російської імперії у Першій світовій війні. Таких прикладів є насправді досить багато. І от у цей самий час, коли ми ведемо війну за своє виживання, коли наші військові – це єдине, що стримує Росію від захоплення України, Верховна Рада фактично деморалізує українських військових, намагаючись проголосувати за ось оцей законопроєкт, який, можливо, все ж таки не буде ухвалений після оцих протестів. Але може й бути ухвалений. Поясню чому. Протести учора були, ну, не дуже чисельними. Коли були протести щодо НАБУ і САП, то людей вийшло значно більше. На це є об'єктивні причини, які полягають у тому, що за законопроєкт щодо ліквідації незалежності НАБУ і САП тоді Верховна Рада вже проголосувала і швидко це підписав президент України. А от оце позорисько проти військовослужбовців ще не голосувалося у парламенті, тільки у комітеті. Тому протестні настрої були ще не такі активні. Крім того, про цей протест повідомили, його анонсували в той самий день, коли він відбувався. Просто мало людей змогли спланувати свій вечір так, щоб до протесту долучитися. Тому людей вийшло і не так багато, але це не означає, що їх не вийде більше. Я просто передбачаю, що деякі представники влади, зокрема і у Верховній Раді, можуть подивитися на вчорашні протести і подумати, що ну та скільки там тих вийшло людей? Ну 100, ну 200, ну 300. Це не так багато в масштабах країни, оце вони вийшли, більше не вийде ніхто, давайте усе ж таки проголосуємо. І це дуже небезпечна ілюзія, тому що якщо Рада за це таки проголосує, людей вийде значно більше, от 100%.
Тому що наша влада, і, зокрема, парламент, не зробили висновків із тієї самої ситуації щодо НАБУ і САП. Люди вийшли тоді на протести не тільки тому, що хотіли позбавити незалежності НАБУ та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Люди вийшли, тому що накопичився великий масив проблем і в суспільстві є криза справедливості. Люди перестали відчувати справедливе ставлення до громадян з боку влади. І от у ситуації з оцим законопроєктом щодо посилення покарання по відношенню до українських військовослужбовців ситуація така сама. У війську є криза справедливості. У війську є, ну, досить небезпечні станом на зараз настрої через те, що військовий, коли у нього є командир, який, ну, його не береже, нічого із цим не може вдіяти. Так, у нас дуже багато крутих командирів, їх більшість, але все одно вистачає, ну, м'яко кажучи, некомпетентних. І от оцей законопроєкт був спрямований на те, щоб дати оцим командирам, які не цінують особовий склад, іще більше важелів для репресій проти наших військовослужбовців. І це вкрай небезпечно, тому що на українському військовому зараз взагалі тримається Україна. На українській армії тримається наша оборона. Без української армії, без вмотивованого українського військового України просто не буде. І з цим не можна гратися, це не жарти. Замість того, аби провокувати суспільство і дратувати військових подібними законодавчими ініціативами, Верховній Раді варто було би навпаки зосередитися зараз на проведенні армійської реформи, щоб якраз оті командири, які не бережуть людей, несли відповідальність, щоб підходи до мобілізації, до навчання військовослужбовців були іншими. От над цим варто було би парламенту зосередитися, якщо він дійсно хоче, щоб наша країна і вистояла, і перемогла. Тому що війна не завершиться завтра, не завершиться післязавтра. І, вочевидь, росіяни будуть намагатися вести проти нас іще тривалу війну, і ми маємо ставати сильнішими і ефективнішими. В цих умовах український парламент має працювати на єдність всередині нашої країни, а не бути дестабілізуючим фактором, як у випадку із тим самим законопроєктом щодо НАБУ і САП, і з оцим законопроєктом щодо посилення покарання для військовослужбовців. Взагалі усі гілки української влади зараз мають працювати на українського солдата і діяти в його інтересах, і питати, а чим тобі допомогти, а що тобі ще потрібно. А у нас виходить так, що влада більше переживає за думку цивільних. Думка всіх українців, звісно, важлива, але влада більше переживає за думку цивільних, за їхню реакцію, аніж зважає на думку військових, у яких інколи, здається, взагалі ніяких прав немає. Ключове, що треба зробити українській владі сьогодні, Це усвідомити, що протести відбуваються і можуть відбуватися у майбутньому через кризу справедливості і частково через кризу довіри до української влади. І для того, щоб ситуація змінилася, необхідно усвідомити, що так як раніше далі бути вже не може, що ми маємо змінюватися, трансформуватися і дуже швидко. І ми маємо сьогодні бути усі налаштовані на те, що Росія від нас просто так завтра не відчепиться, а й відповідно усі мають сьогодні працювати на українського солдата, на українську оборону, як то кажуть, бути або у війську, або для війська, тому що без фронту не буде України. Це дуже проста істина, яку, напевно, іще не усі у нашій владі усвідомили. До речі, щодо фронту, завдяки вам наші воїни за минулу добу отримали ще 310 нових FPV. Я дякую вам за те, що ви регулярно, постійно допомагаєте.
Ми, бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми підрозділ Небесна Січ. Хочемо подякувати пану Стерненку та його спільноті за надані 30 дронів, які допоможуть нам знищувати ефективно ворога та не давати йому просуватися. Слава Україні!
Бажаємо здоров'я! Ми воїни 164-ї бригади. Дякуємо спільноті Стерненка за надані зенітні дрони «Хорнет», які стануть на захисті українського неба. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми бійці 71-ї окремої єгерської бригади. За допомогою спільноти Сергія Стерненка ми отримали дрони FPV-перехоплювачі в кількості 20 штук. Дякуємо за допомогу.
Бажаю міцного! Від взводу перехоплювачів першої окремої бригади ТРО хочемо щиро подякувати спільноті Стерненка та пану Стерненко за надані нам 30 прекрасних FPV-перехоплювачів диких шершнів. Кожен донат, кожна гривня наближає нас до перемоги. Коли єдиний тил, фронт стоїть стійко. Дякуємо вам за кожну гривню, за підтримку, за віру в нас. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Я сподіваюся, що влада почує оце попередження, яке учора пролунало на українських вулицях, перестане займатися подібними відверто дурними ініціативами і дійсно сконцентрується на армійській реформі, тому що ми або змінимося, або загинемо.